Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні квасимо огірки. Уже кінець огіркового сезону, вже не знаю, що з тими огірками робити, але минулий рік в кінці сезону я спробувала ось цей рецепт, мені сподобалось зимою, я була вражена результатом, і цей рік я вирішила обов'язково закрию такі огірочки. Огірочки квашені в огірковому розсолі. І так, рецепт в описі під відео я залишу. Рецепт розрахований на трьохлітрову банку, а зараз я буду квасити в півтора-літрових банках, але різниці великої немає. Можна навіть в літрових. Тут сама суть в ось тому розсолі, який я буду робити. І так, в баночки я обов'язково розкладаю листя хрону і е, зонтики кропу подрібнені. Хтось мене запитував, чи обов'язково листя хрону і чим його можна замінити, якщо його немає. Коренем можна замінити, також можна замінити тими листями, які мають дубильні речовини, тобто листя дуба, листя вишні досить таки добре підходить. Кріп, просто зелень кропу також можна додавати, але зонтики, так як особисто для мене для соління, підходять набагато більше. Такі ще не засушені, але зелень. Хоча можна і сухе насіння кропу, хоч тоді вже буде чуть-чуть інший результат. Наступне – чесник. На трьохлітрову банку потрібно сто грам чеснику. Огірки у мене ось такі всякі різні, вже вони позакручувані, це вже дійсно кінець сезону. І огірки у мене ось такі. Отут уже. І зараз я ось ці огірки буду натирати на бурякову тертку. Я буду ось на цю терточку натирати огірки великі. Мені потрібно на трьохлітрову банку огірків ось цього, ось цієї натертої суміші півтори літри. Тобто треба натирати і вимірювати. Якщо є півтора літрова каструлька, дуже добре. Огірки натерла, поділила сюди півтори літри наміряла і сюди наміряла півтори літри. Додаю сто грам солі і додаю сто грам натертого часнику. Часнику можна, звичайно, взяти і менше, але ну, велику роль має у цьому рецепті часник. І тепер ось цю часникову, часникову огіркову солену суміш я добренько, гарненько, ретельно перемішую.
І тепер складаю огірки. Закладаю в банку шарами чи слоями, напевно, правильно буде сказати. Ось так. Поклала на дно ряд огірочків і переклала, ніби тортик кремовий, переклала ось цими тертими огірками. І так далі, до самого верху. Ці огірки, які натерті, їх дуже добре використовувати для приготування якоїсь солянки або розсольнику. Вже готові натерті, вже не треба терти. А ось самі огірочки цілі, вони получаються смачні, хрумкі. Звичайно, найбільше я закриваю за своїм класичним рецептом. Велику кількість огірків я закриваю його. Я вам посилання залишу в описі під відео. Багато хто минулий рік я його виставила, багато хто з ним скористався і дуже багато відгуків я отримала, задоволених, хороших відгуків. Тому я залишу посилання, ви подивитесь. Але на пробу, поки ще є огірки, зробіть декілька ось таких баночок. Я впевнена, що вам сподобається. Розіклала свої огірки по банках. Можливо, десь є ось такі прогалинки, але ось зараз я залишу ці огірки на ніч на кухні і вже завтра ранком винесу їх в погріб. Це все трошечки посяде, що не посяде, я притопчу, і де буде не повна банка, я чуть-чуть долью холодною кип'яченою водою. Далі я зараз прикрию ось такими твердими кришками. Такі кришки, я їх буду тримати під цими кришками в погребі. Завтра я їх розпарю і накрию щільно після того, як подоливаю. Питання бувають такі, чи можна тримати в квартирі. Думаю, що ні. Думаю, що такі огірочки потрібно, щоб були обов'язково в холоді, або в погребі, або в холодильнику. Обов'язково скористайтесь цим рецептом, закрийте такі огірочки, посоліть їх. І я впевнена, що наступний рік ви не будете чекати кінця сезону огірків, а такі огірочки закриєте найпершими. Смачних вам огірочків, міцного вам здоров'я, мирного неба над головою, всього самого-самого найкращого. Пока-пока!